Всім доброго часу доби! З вами я, Діма. Певно, ви всі вже знаєте, що я тримаю зараз у руках. Правильно, це булава. Трохи читерна зброя, тому що якщо спригнути на якогось моба або на голову, то можна ваншотнути його з одного удару, якщо попасти по ньому. Ну а також разом з булавою в Майнкрафт додали спеціально для неї три унікальні зачарування, які знаходяться з... прямо за моєю спиною. Але розробники зробили так, щоб булава була не просто імбалансною, тому зробили так, щоб на булаву можна було накласти лише одне унікальне зачарування. Бо якщо ми накладемо, постараємося накласти його ще раз, то у нас нічого попросту не вийде. Але що, як я вам скажу, що є такий спосіб, як можна обійти розробників та таки додати всі існуючі зачарування на нашу з вами булаву. Ну, якщо вам цікаво, як я це зроблю, то прошу підтримати це відео вподобайкою та підпискою на канал. Ну, а я не буду вас довго затримувати. Поїхали! Так, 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 де воно тут? Як так треба ці дерева знести вже? Так, ось воно! Нарешті я повернувся! Ось воно! Нарешті! Я добув оце от мале ядро. Ви просто не уявляєте, скільки мені довелося витратити часу, скільки я пройшов данжій, щоб просто добути це ядро в одному екземплярі. Я, напевно, пройшов данжей шість і витратив, напевно, години три свого життя просто на те, щоб добути це важке ядро. Так, добре, треба викласти абсолютно усе непотрібне, що я добув у палаці випробувань, окрім цього важкого ядра. Так, і, і тризубець теж. Так, все. О, до... всім доброго часу доби! З вами я, Діма. І, як ви вже могли здогадатися, я добув нарешті це важке ядро. Ну, а тепер все, що мені треба тільки зробити, це взяти одну з цих стриженів і сумістити його з нашим важким ядром. І ми отримуємо булаву, ту саму. Що ж, ну і в принципі ми вже можемо зараз просто отак ходити, вбивати усіх подряд, тому що якщо ми з вами заліземо кудись наверх і спригнемо комусь на голову і встигнемо вдарити, то ми зможемо його ваншотнути з одного удару. Але я збираюся прокачати цю булаву. Да так, як ніхто інше. Але для цього нам треба спочатку забрати усі смарагди, які тільки у нас є. Так, ага, ось тут от. Так, три з половиною стаки, нормально. І ще треба зробити парочку аналоїв, і в принципі можна вже буде йти. А, ну і ще треба зробити наковальню, тому що вона нам сьогодні знадобиться.
О, ну а ще, як бачите, я збудував свій власний підвісний місток, який я зробив буквально на днях. Ну, ну, по-перше, тому що це дуже зручно. Тому що до того мені доводилося пригати зі скелі, униз, ламати собі ноги, потім перепливати річку. Ну, а зараз просто я можу отак от просто спуститися. Навіть якось незвично. Так, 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 де, де, декомпостер, так, ось він. Так, ставимо його сюди. Так, ну, і де ви? А, ось іде, іде, іде. Так, треба тебе, тепер тебе заманити. Да, як ви зрозуміли, мені ще один селянин потрібен. Тому що там тільки два. Так, давай, іди сюди, іди сюди. Тепер ловко ламаємо його. І ставимо біля двері. Так. Ну і куди ти пішов? Ну. А, он ще один іде. Так, зараз. Так, відкриваємо прохід, щоб він пройшов. Так, ламаємо. Так, давай, давай, туди. Та... Куди? Так, ладно, ставимо туди внутрь. Та я не розумію, чому ви так сильно хочете бути колхозниками? А я ще, до речі, згадав, що у мене ще були зачаровані книги на порив вітру, які я вибив з, зі сховища у палаці випробувань. Тому що мені тупо впадло вже торгувати з селянами, бо в мене нерви не витримують. Так, тепер мені ще треба зібрати трошечки цукрової тростини, ферму якої я збудував ще у часи, коли я шукав той, той перший палац випробувань, в якому я і збудував цю ферму ключів. Якщо ви не дивилися цю серію, подивіться. Так, ну тепер мені треба добігти до цього порталу, який ми знайшли в другій серії, і залутати трошечки обсидіану для столу зачарування. Так, вам не почулося, для столу зачарування. Тому що я збираюся зачарувати свою булаву, просто щоб не, не довелося шукати е, одне з зачарувань у селян, а саме зачарування на щільність. Так, ну тепер треба зробити, ну прям максимально багато паперу, щоб мені вистачило на необхідну кількість книжок. Так, ну тепер потрібна кожа. Е, так, стоп. Ні. Тільки не кажіть мені, що я викинув. Я ж пам'ятаю, у мене, напевно, півстаку цієї кожи було. От. Халь...
A few moments later.
Що ж, ну а тепер, напевно, треба відкрити абсолютно усі карти. Як, як я збираюся зробити булаву з усіма зачаруваннями? Тому що якщо я візьму булаву і поставлю на не, не книгу зачарувань, то вон... то во... А, ну да. То вона, то на неї не накладуться абсолютно усі зачарування. Тобто на неї накладаються тільки порив вітру, але не пробивання. Але що, якщо я вам скажу, що такий є спосіб, як обійти це, і щоб на твоїй булаві були абсолютно усі зачарування. Але для цього нам треба повернутися назад у часі. А саме на снапшот двадцять чотири дабл ю тринадцять ей. Але для цього нам треба відправитися ну прям дуже далеко. Бо я боюся, що мій, в моєму, тут може, може щось статися погане. А я цього не хочу, тому нам треба відправитися кудись далеко, так, щоб ці, ці чанки були не прогружені. Тому я пропонуюся відправитися кудись аж до самого спавну, або кудись, кудись навіть далі. Але треба зробити так, щоб чанки, в я-, в яких знаходиться моя ферма, моя база і моє селище, вони не прогружалися. Ой, яка ж ностальгія, а я ж пам'ятаю, як всього лиш у другій серії нашого з вами виживання ми... тут було ну прям дуже багато зомбі, і я ніяк не міг звідси вибратися. Да, були ж тоді часи. Так, ну і десь тут поряд знаходиться спавн. Але я думаю, що треба щ-, іще далі пройти. Так, що ж, ну а тепер треба лишити в своєму інвентарі лише те, що по і-, по ідеї м-, зможе бути із-, зможе існувати на тому снапшоті. Так, ну а тепер треба зробити дальність симуляції чанків дуже-дуже малим, щоб він симулір-, симулювався просто п-, от прям отут, от, е, прям недалеко. Ну а тепер треба вийти з гри. І зараз нам з вами треба перенестися на ось цей от снапшот. Можна це зробити за допомогою інсталяції. Просто нажати інсталяції, нова інсталяція, ну а там ви вже саме с-, розберетеся. Ну і нажимаємо грати.
Фу, сподіваюся, після цього у мене гра не крашнеться. Заходимо в... Заходимо тепер в виживання на версії один крапка двадцять один. Перенесення світу на старішу версію не підтримується. Востаннє цей світ був... На... Про всяк випадок створю резервну копію. Ні, ну на випадок, якщо реально світ крашнеться і все поламається в тому світі, щоб я міг знову його відновити. О, нормально. Так, ось я зайшов у світ. І так, булава на місці. Але стоп, де моя вся, вся моя броня? Хоча, може, вона ще не завантажилася? Так. Але в будь-якому випадку тепер ми ставимо ковадло, засовуємо бу... Так, засовуємо нашу булаву, вимкнений предмет, да нам все одно. Засовуємо його сюди і... Воно працює! І забираємо нашу булаву. О, так, ось і наша булава. Булава, яка зачарована на незламність, щільність три, порив вітру два і пробивання два. Так, давайте ми її спробуємо на комусь е, спробувати. Давайте на крипері. Ой. Ой. Ой-ой-ой, я чуть не вмер. Так, да, мені здається, просто тому що е, у нас трошечки булава не працює, тому що це вимкнений предмет. Але у мене питання. Ні, от, от зараз от питання. Чому у мене броні нема? Де вся моя броня? Добре, зараз ми просто виходимо з гри. І на цей снапшот, ймовірно, ми вже ніколи не повернемося. Повертаємося на наш новий снапшот. Так, ось ми вже на новій, новій версії. І заходимо назад. Так, я знаю, що роблю. Назад в наш світ уже на новій, на найновішій версії, на якій ми вже сьогодні заходили. Да, воно вийшло, воно вийшло, вийшло, вийшло. Але то зараз трошечки небезпечна ситуація, тому що яким, як... Тому що чомусь я загубив абсолютно усю свою броню. Тому що вийшло так, що предмети у мене чомусь збереглися, а броня чомусь ні. Ну давайте тоді перевіримо на цьому зомбі. О! Що це таке?
Так, по... А, да. А, ні, все нормально. Я думав, що у мене всі досягнення злетіли, але все нормально. Ну, в такому випадку у нас тепер булава є. Головне тільки нав- нормально навчитися користуватися її і тримати при собі відро з, відро з водою. Так, а ну давайте. Так, треба на нього з висоти пригнути. Йо-моє! Нормально, нормально живемо. Ну, слухайте, ну реально прикольна штука. Я взагалі не жалію те, що ми потратили стільки часу просто на те, щоб зробити ось таку от трошечки читерну булаву. Але реально прикольно, можна буде її... Так, слухайте, друзі, ви не на того напали. Слухайте, ви не на того напали. Зараз я... Так, але треба трошечки потренуватися з цією булавою. Тихо, тихо. <gasps> Тихо, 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 тихо. Да, але треба потренуватися. Йо-моє, так, так, все, тікаємо. Тікаємо з городу. Я не хочу померти за дві тисячі блоків від своєї бази, без чекпоінту і з такими предметами. Так, так, все. Тут мене точно не дістануть. Але з булавою треба все ж трошечки потренуватися, щоб... тому що порив вітру — це таке закляття, яке під... підносить тебе вгору, і треба бути дуже вже проворним, щоб ним дуже гарно користуватися. Тому мені зараз треба знайти десь якийсь прихисток, бо у мене взагалі бронь... Як бачите, якимось чином у мене взагалі броні нема. Можливо, це тому, що я в... я пер... перейшов на старішу версію, а потім одразу з, з неї на нову. Але я думаю, що треба просто зараз десь заховатися, а, а, під... а на ранок уже вирушити назад додому. Так, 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 обережно. Так ще, ще щита у мене нема. Головне знаходитися у воді, тому що у воді вони слабші, повільніші і не завдадуть великої шкоди. Хоч у мене прям дуже багато запитань, що можна робити, щоб покращити і дуже добре зражатися з тією булавою, але щоб зражатися з тією, з цією булавою, але я думаю, я буду це по ходу перевіряти та користуватися її. Треба буде тільки її налагодження зачарувати, щоб можна було її ремонтувати. Ну, а на цьому у мене, друзі, все. Поки я буду думати, як повернутися додому. Ну, ви можете підтримати це, якщо вам сподобалося це відео, це було реально цікаво. Підтримати це відео своєю королівською вподобайкою та підпискою на канал. Ну, а ми з вами зустрінемося в наступному відео. Бувайте всі!